Привіт! Давай знайомитись. Сьогодні про бренд MEDI-PEEL детальніше. MEDI-PEEL – це високофункціональний бренд для догляду за шкірою в домашніх умовах. Він поєднує в собі запатентовану дерматологічну технологію та високоякісні інгредієнти, ретельно відібрані експертами з краси на основі 10-річних знань корейських косметологів. Бренд виник у результаті колаборації південно-корейського бренду MEDI-PEEL та німецької компанії. Розробка формул відбувається у високотехнологічній німецькій лабораторії. Продукція поєднує у собі досягнення південно-корейської та європейської косметології. Засоби Dermamaison відрізняються ефективними складами із застосуванням інноваційних компонентів. За потужністю впливу косметику можна порівняти, дівчата, з салонними процедурами. Унікальними засобами бренду MEDI-PEEL роблять саме їх формули. У них, крім традиційних для корейської доглядової косметики рослинних екстрактів центела, алоя, женьшень, орегано, розмарин, лаванда, гіалуронова кислота, алантоїн, колаген, еластин, ніацинамід, також присутні ще й ексклюзивні запатентовані, наприклад, волюфілін. Це такий рослинний пептид, що активує ріст адипоцитів, завдяки чому досягається ефект безпечного безін'єкційного ліпофілінгу. Також технологія, що підтримує оптимальну температуру шкіри. Інноваційний ліпопептид, що стимулює синтез еластину. Також є компонент, такий, як називається тайм-код колаген, що покращує текстуру шкіри. Стовбурові клітини рослин, колоїдне золото. Також хочу вам сказати, що сульфатів, мінеральних масел, синтетичних барвників, ароматизаторів чи консервантів у доглядовій, так і декоративній косметиці MEDI-PEEL вам не знайти. Вони заборонені використанням політикою компанії. Тільки так можна не лише задовольнити потреби шкіри, а й вирішити її проблеми, а також надовго закріпити отримані результати. Є відповідний міжнародний стандарт, сертифікований за ISO, CGMP. MEDI-PEEL виробляє свою продукцію чітко, дотримуючись виробничого процесу і суворим дотриманням міжнародних стандартів виробництва косметичної продукції. Серед продуктів MEDI-PEEL та MEDIPEEL Dermamaison представлені креми, що відновлюють і омолоджують, ампульні засоби, ліфтинг, пілінг-маски, очищувальні засоби, патчі, регенеруючі освітлювальні антиоксидантні засоби, сироватки, ензимні пудри, есенції, кушони, емульсії, тонери.
Хочу також наголосити на тому, що наша компанія є офіційним торговим представником косметики преміум класу MEDI-PEEL в Україні. У нашому магазині можна купити оригінальну косметику MEDI-PEEL з доставкою по Україні. Всю продукцію ми поставляємо безпосередньо від виробника. Кожен наш продукт з каталогу має 100% доведену ефективність та сертифікати якості. Наша ідеологія проста і зрозуміла. Кожна дівчина прекрасна та красива, а ми лише допомагаємо підкреслити вашу природну красу та унікальність. Щоб поставити запитання або отримати консультацію, напишіть в наш інстаграм або зв'яжіться з нами за номером телефону, який ви побачите на екрані. Завжди раді вам допомогти. Також не забудь поставити лайк та підписатися на нашу сторінку в інстаграм та Ютуб. До нових відеооглядів, ваша Лена Балагура і MEDI-PEEL Україна.